Всім привіт! Ось це є Helios вісімдесят один N. Ось так він виглядає. Він призначений під байонет конкретно фотоапаратів Nikon. І ось тут така проблема, якщо подивитися через лінзи, під передньою лінзою зараз пил, який потрібно забрати, тобто лінзу потрібно почистити. Як бачите, тут спереді немає за що вхопитись. Ззаду, якщо продивитись, тут є ось канавки. За ці канавки берете спецключ, розкручуєте і все без проблем. А от з передньою лінзою все трошки інакше. Для того, щоб її розкрутити, вам лайфхак. Берете перчаточку, ставите. Попередньо перед цим підбираєте будь-який предмет, який ось стане всередину лінзи. Ставите перчаточку, ставите такий предмет от і починаєте відкручувати. Перчатка не дає можливість їздити цьому футлярчику, скажімо так, і таким чином лінза викручується. Ось бачите, вона поступово викручується. І лише тоді ви зможете почистити передню лінзу. Інакше це зробити ніяк неможливо. Значить, все. Ось я викрутив кільце. Тепер тут далі кільце з пазами, як бачите. Так що далі все просто. Просто сюди спецключ, відкручуєте цю лінзу, чистите. Задню просто тут спецключ, дві канавки, так само розкручуєте і чистите. В принципі, все ось так і чиститься ця лінза. Щоб закрутити назад це кільце, все у зворотному напрямі. Ставите кільце, ставите перчаточку і закручуєте спецключем. Все, дякую, що дивитесь мій канал.